Провідна компанія енергонезалежності на Закарпатті Solars Re-Energy Group розширяється. Відтак, нове представництво відкрили в самому серці області – Ужгороді. Компанія займається будівництвом сонячних електростанцій та систем накопичення, проектуванням та встановленням сонячних панелей, а також реалізацією автономних систем живлення.
Наші переваги полягають у наявності висококваліфікованих спеціалістів, які постійно проходять навчання та підвищують свої навички. Це і монтажники, і електрики, і так само інженерний відділ. Використовуємо лише якісне перевірене обладнання, надаємо безкоштовне сервісне обслуговування, здійснюємо моніторинг роботи станції 24/7, так само як і менеджери можуть здійснювати моніторинг, технічний наш відділ і так само може здійснювати клієнт, а також надаємо повний юридичний супровід будівництва.
Ще одна значна перевага компанії – швидка реалізація проєктів. Враховуючи всі документальні оформлення та потужність сонячних електростанцій, встановлення займає не більше 60 днів. Свої послуги компанія надає як для квартирних та приватних будинків, так і для бізнесу.
Для бізнесу в основному забезпечуємо це два таких рішення – це мережева сонячна станція і гібридна сонячна станція. У випадку з мережевою сонячною станцією бізнес може забезпечувати як власні потреби, так і продавати надлишки і відповідно отримувати прибуток. У випадку з гібридною станцією, в принципі, так само він може забезпечити і власні потреби, і так само продавати надлишки, але ще додатково можна встановити акумулюючі ємності на гібридну сонячну станцію і відповідно забезпечити споживання власних потреб трошки в більшому обсязі, в більшому об'ємі.
Компанія Solars Re-Energy Group на ринку з 2016 року і вже реалізувала близько 1300 проєктів під ключ. Фахівці проєктують і будують сонячні електростанції не лише на території Закарпаття. Представництво в Ужгороді наразі друге на території області. Відкрили його для зручності клієнтів.
В принципі, ми будуємо по всій Україні, це для нас не є проблемою. Ми виїжджаємо на об'єкт, проводимо заміри, готуємо пропозиції клієнтам і вже в відповідності до потреб клієнта будуємо станції їм під ключ. Здебільшого, коли йде мова за великий бізнес під власні потреби, там завжди є певна процедура його оформлення, певна процедура обстеження, і ми змушені постійно їздити. І для зручності ми вирішили для наших клієнтів, щоб ми були ближче до них і мали розв'язку у двох населених пунктах в Закарпатті.
Окрім встановлення сонячних електростанцій чи інших систем автономного живлення, у компанії є портативні зарядні станції, які стануть у нагоді для походу в гори чи відпочинку на природі.